Сьогодні, 13 травня, український гурт «Ziferblat» співає в першому півфіналі Євробачення у швейцарському Базелі. І хоча Росія знову офіційно не бере участі в конкурсі, тім невидимо присутня в деяких виступах. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, за кого не варто голосувати, щоб опосередковано не підтримати Росію та дізнатись про головні політичні скандали конкурсу. Мене звати Яна Порхон, докладніше далі. Стартував тиждень Євробачення, нагадує видання «Бабель». Фінал відбудеться у суботу, 17 травня. У першому півфіналі український гурт «Ziferblat» заспіває пісню «Bird of Pray». Власне, з українськими музикантами пов'язаний черговий скандал цьогорічного конкурсу. Як повідомив канал «Еспресо», дансько-румунський редактор і кореспондент міжнародного медіа про Євробачення ACC United Девід Попеску під час інтерв'ю з представниками України назвав війну перевагою на Євробаченні 2025 для «Ziferblat». Гітарист гурту Валентин Лещинський зауважив про некоректність такого формулювання. Слова кореспондента викликали хвилю обурення і серед користувачів соцмережі, зокрема українців, які звинуватили Попеску і ACC United у відсутності емпатії. Тож медіа довелося перепрошувати за слова журналіста. Попри те, що Росія офіційно не бере участі у конкурсі Євробаченні, на жаль, не вдалося уникнути російського впливу цього року. Деякі артисти, як конкурсант з Вірменії, виступали в Росії після повномасштабної агресії. Інші виказують проросійські симпатії. Зокрема, представник Естонії Томі Кеш, який вважається одним з фаворитів європейської аудиторії, букмекери прогнозують співаку місце в десятці, в Україні на його творчість реагують неоднозначно, зауважує видання «Бабель», через його російське походження, співпрацю з російськими артистами і стиль, у якому він часто прославляє так званий пострадянський вайб. Його участь загалом почалася зі скандалу. Конкурсна пісня Томмі Кеша «Еспресо Макіато», що оспівує італійську мафію і каву, спричинила суперечки серед італійців, які вимагали дискваліфікувати Кеша з конкурсу через трек, який ображає країну і націю. Однак Європейська мовна спілка не зреагувала на це звернення. Скандал у мережі розгорівся і після перемоги конкурсантки з Грузії Маріам Шенгелію у нацвідборі. Співачку розкритикували за публічну підтримку проросійської керівної партії «Грузинська мрія». Видання «Факти» нагадує, що у 2023-2024 роках вона брала участь у рекламних роликах і концертах на підтримку партії. Замаралися навіть головні фаворити конкурсу – гумористичний гурт зі Швеції «Кач», які мають найбільші шанси на перемогу за прогнозами букмекерів. Як стверджують в телеграм-каналах, учасники гурту підтримували проросійські пости в соцмережах. Втім, одним із головних політичних скандалів Євробачення стала участь Ізраїлю. Країну представляє співачка Юваль Рафаель, яка була на музичному фестивалі «Нова» 7 жовтня 2023 року, коли стався напад Хамас.
72 колишніх учасники Євробачення підписали відкритого листа, де закликали відсторонити Ізраїль від конкурсу. Вони посилаються на рішення 2022 року, коли Росія була виключена через повномасштабне вторгнення в Україну. У листі йдеться, що ізраїльський мовник Кан нібито підтримує воєнні дії в Газі, а його журналісти вихваляють знищення міста. Підписанти вважають, що Ізраїль, як і Росія, є нападником і вказують на подвійні стандарти в організації конкурсу. Співачці навіть погрожували. Нагадаємо, що транслювати пісенний конкурс буде канал «Суспільне Євробачення». Українці виступатимуть 13 травня під п'ятим номером. Початок трансляції о 22:00. Це канал «Телеграф». З вами Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Макрон і Мерц не вживали кокаїн у поїзді до Києва, пише видання «Дзеркало тижня», спростовуючи скандал щодо поїздки європейських лідерів до української столиці, який миттєво рознесла путінська пропаганда. Французи відповіли кремлівським фейкоробам із властивою їм елегантною іронією. Як розвивався скандал і чим закінчився, докладніше далі. 9 травня четверо європейських лідерів – президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та голова уряду Польщі Дональд Туск – вирушили нічним потягом до Києва, щоб висловити підтримку Україні у її боротьбі проти російської агресії. У мережі згодом з'явилося відео з вагону, де лідери перебували у неформальній атмосфері, без краваток, у сорочках, з напоями на столі. Ці кадри одразу привернули увагу користувачів соцмереж, а згодом і проросійських ресурсів. Основним об'єктом спекуляцій став білий предмет, який Макрон нібито швидко прибрав зі столу, а також скляна паличка в руках Мерца, яку низка коментаторів у соцмережах назвали трубкою для вживання наркотиків. Речниця МЗС РФ Марія Захарова швидко підхопила цю тему і заявила, що європейські лідери вживали кокаїн просто під час поїздки до української столиці. Після цього слова Захарової поширили прокремлівські ресурси та ЗМІ, а у соцмережах з'явилися численні дописи з твердженням про вживання наркотиків європейськими лідерами. На тлі поширення конспірологічної версії французьке видання «Ліберасьйон» провело власну перевірку. Журналісти отримали доступ до фотографій та відео високої роздільної здатності, зроблених фотокореспондентами міжнародних агентств «Франс Прес» та Associated Press, які супроводжували делегацію. На знімках чітко видно, що предмет, який у соцмережах називали пакетиком з білим порошком, насправді є згорнутою серветкою. Щодо предмета в руках Мерца, журналісти дійшли висновку, що це звичайна мішалка для кави. У публікації зауважують, що обидва предмети буденні і жодним чином не пов'язані з наркотиками. Зазначається також, що лідери могли не бажати, аби такі дрібні і особисті речі потрапляли в кадр, тому й прибрали їх перед фотографуванням. Ліберасьйон підкреслює, що ці звинувачення ідеально вписуються в кремлівський наратив про нібито аморальність Заходу. На думку журналістів, подібні кампанії зі створення та розповсюдження фейків, які Часто використовують неякісні кадри, є частиною ширшої інформаційної війни, яку Росія веде проти західних країн. Їхня мета – дискредитувати лідерів і розмити довіру до західної допомоги Україні. У свою чергу в офісі президента Франції відреагували на фейк російських пропагандистів із властивим французькому політикуму гумором. У відповідь Єлисейський палац оприлюднив два фото з вагона поїзда із власним підписом із поясненнями. На першому фото зображено серветку на столі та вказано: «Це серветка, щоб витиратися». На другому – представники лідерів європейських країн з підписом «Це європейська єдність, щоб просувати мир». Ерол Маск, батько мільярдера Ілона Маска, не менш суперечлива постать, ніж сам відомий бізнесмен, а нещодавно ще й політик, вважає видання Telegraf UA. Ерол Маск був пілотом, інженером, моряком та забудовником, володів смарагдовою копальнею. За його власним зізнанням, у нього було стільки грошей, що він навіть не міг закрити сейф. А найбільший скандал спіткав Ерола, коли він став батьком дитини від своєї колишньої падчерки. Докладніше далі. Ерол Маск народився 1946 року у Преторії, Південно-Африканська Республіка, і побудував кар'єру спочатку як пілот, згодом інженер-електромеханік, девелопер з нерухомості та бізнес-консультант. За інформацією американських ЗМІ, він також був співвласником смарагдової копальні біля озера Танганьїка у Замбії, яку придбав за 40 тисяч фунтів стерлінгів після продажу літака. У 70-му році Ерол одружився з Мей Маск, яка працювала моделлю та дієтологом. Пізніше Мей заявляла, що зазнавала фізичного насильства з боку чоловіка, а він їй зраджував. Після розлучення опіку над дітьми отримала Мей, але згодом Ілон з братом переїхали жити до батька. Стосунки між Еролом та Ілоном з часом погіршилися. В інтерв'ю Ілон описував свого батька як жахливу людину. Згодом Ерол одружився вдруге, його обраницею стала Гайде Безуйденгаут. У 18-му році вибухнув скандал, коли стало відомо, що 78-річний Ерол став батьком дитини від своєї колишньої падчерки Яни Безуйденгаут, яка на 40 років молодша за нього. Як зазначали ЗМІ, Ерол виховував Яну з 4-річного віку. Згодом у пари народилася ще одна дитина. Також відомо, що у 98-му році Ерол Маск під час спроби пограбування його будинку у Йоганнесбурзі застрелив 3 із 6 або 7 нападників. Суд виправдав його, і зовсім не дивно, враховуючи політичні погляди Ілона Маска, що Ерол також виявився фанатом російського диктатора Путіна. Він вважає його сильним лідером, до якого відчуває справжнє захоплення. Аргумент про те, що саме Путін розв'язав повномасштабну війну в Україні, яка призвела до загибелі багатьох тисяч людей, Ерола Маска, до речі, не переконує. Також ніхто не здивувався, коли в інтерв'ю газеті New York Times він висловив думку, що життя у Південній Африці часів апартеїду було кращим і безпечнішим, ніж зараз. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.